Всім привіт! Вітаю вас у прямому ефірі. З вами я, Людмила, текстильний декоратор і засновниця студії Штор. Я допомагаю створювати затишок через тканини, штори, тюль, декоративні подушки та всі ці маленькі деталі, які роблять ваш дім особливим. Я завжди кажу, красивий дом, дім, верніше, це не, не красивий дім, це не про вартість речей, це про відчуття, яке ви отримуєте, коли заходите додому. Тому це важливо, який текстиль ми оберемо. Перед початком не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментарі. Це мотивує мене проводити для вас ще більше таких ефірів. А якщо хочете консультацію чи замовити штори, під ефіром є посилання на мій телеграм та чат-бот. Сьогодні тема, що робить інтер'єр красивим. Не просто модним, не просто дорогим, а таким, щоб ваша душа раділа і вам хотілося там бути в цьому дому і насолоджуватися життям і красою, яку ми з вами разом створимо. Давайте ж подивимося по перше враження. Коли ви заходите до кімнати, що вас, на що ви звертаєте увагу? Звичайно, це ж попереду вікно, і ми звертаємо на нього завжди увагу, це по-перше. Якщо вікна закриті важкими шторами, кімната здається меншою. Якщо світло проходить крізь легкий тюль, якщо штори світлі, простір дихає. Приклад з практики. У мене було такий приклад, я вам зараз його розкажу. Мала кімната, північна сторона, господарі повісили темні штори і кажуть, чому ось, чомусь у нас постійно похмуро. Ми замінили лляний тюль і бежеві штори. І що ви думаєте? Кімната ніби розкрила плечі, стала світлішою і затишною, і там стало набагато світліше, і на вигляд кімната стала значно більша. Тому я раджу для вас, хочете приватності, але не, тем, не темряви, робіть поєднання легких тюлей, щільні штори, вдень світло і просторо, увечері комфорт і затишок. Тому е, е, звертайте на це увагу, обов'язково робіть таким чином, для того, щоб ваша кімната була якомога світліша і більша. Звичайно, якщо ви цього хочете.
Ну і колір – це емоція. Насправді, красивий інтер'єр – це гармонія кольорів. Світлі й теплі кольори розслабляють і створюють затишок. Нам хочеться там бути, хочеться там е, знаходитися, тому так. Холодні та сірі – це мінімалізм і стриманість. Яскраві акценти – це енергія і настрій. Коли будете обирати ваші штори, не забувайте про це, які ви хочете штори, такий і настрій, або, або ваше, скажімо так, почуття будуть там, або щоб ви там знаходилися, і ваші почуття будуть від цього залежати від того, які ви штори повісите. <clears throat> Якщо сумніваєтесь у кольорі, підбирайте його під деталі, які вже є в кімнаті. Це плед, подушки, картини, килими. Це все враховується для того, щоб у вас все гармонійно спрацювало. Інтер'єр стає зразу зібраним. Додаєте декоративні подушки чи пледи у тон штор і виглядає, ніби працював дизайнер уже, правильно ж? Коли це все правильно підібрано, все гарно е- повішено, все ідеально повішено, тоді все це буде мати якийсь сенс. У моєму клієнтки стояв сірий диван і бежевий килим. Ми підібрали штори з теплим сірим бежевим переливом і кілька подушок у тон. Коли вона побачила результат, сказала, наче в журналі, а жодної нової меблі не купили. Тому е, майте на увазі, що не, дороги, не дороговизна, не меблі, не стіни не, не так створюють інтер'єр, як сам текстиль. Коли він правильно підібраний, гармонійно підібраний, підібраний, тоді все е, заграє по-іншому, і ваш простір буде виглядати дорого, комфортно і стильно. Давайте зараз поговоримо про фактури і, і тканини, які ж вони бувають. Красу створює не тільки колір, а й те, як він відчувається. Це ж немаловажно, як, як ви її відчуваєте. І в мене часто буває, що замовниця приходить і каже, що трогає тканину, чи щупає її і каже, ні, мені така не подобається тактильно. І це правильно, тому коли ви тактильно вам не подобається тканина, ви її не підбирайте. Це буде вас дратувати. А якщо вона вам даже тактильно приємна, це створює зовсім інше відчуття. І тому це немаловажно, особливо для жінок, вони все люблять пощупати, <laughs> потрогати. Підбирайте те, щоб вам не тільки було на око красиво і правильно підібрано, а ще й тактильно приємно.
М'який оксамит робить кімнату теплішою і розкішною. Льняна, груба тканина, натуральність і спокій. Тюль із легким блиском – повітряність, свято, тому також враховуйте ці нюанси. Фактури створюють багатошаровість. Навіть проста кімната заграє, якщо додати різні текстури. М'який плед, блиск подушки, матовість лляної штори – це все спрацьовує на користь нам. І давайте ж розкажу мій секрет. Завжди додаю дрібну деталь, яка об'єднує все. Це може бути китиця, магніт або декоративна стрічка. Людина може не помітити її свідомо, але атмосфера стає завершеною. Тому завжди додавайте якоюсь фурнітурою ваші штори. Не просто, щоб вони скучно висіли одним полотном, а з якоюсь ізюминкою, родзинкою на українській мові. З якоюсь родзинкою воно вже буде набагато цікавіше. Ну і треба враховувати баланс відчуття простору. Це дуже важливий варіант, тому що е, вам же там жити, і це треба, щоб це, щоб вам е, казалося, якщо ми не можемо маленька кімната розширити її, то хоч текстилем ми зробити так, щоб вона е, була просторішою, ну і, звичайно ж, збалансована е, різними е, додатковим текстилем, подушками і тому подібне. Краса – це ще не прос-, не, не простір. Це потрібно, не потрібно багато речей, не потрібно забивати кімнату деталями. Очам має бути легко. Тому, якщо кімната маленька, легкі штори, світлі кольори, вертикальні е, лінії. Якщо велика, можна дозволити собі важкі тканини, драпірувальні, драпірувальні, драпірувальні шари. Тобі ж більш розгорнутіше, більш красивіше показати текстиль, тому там у нас є простір, ми можемо над цим уже попрацювати і з цим додати якогось, якоїсь краси для того, щоб ваша кімната, якщо вона дуже простора, наповнилась чимось. А ми можемо її наповнити, звичайно ж, текстилем. І які ж бувають помилки у клієнтів? Дуже часто повісили важкі блискучі штори в маленьку спальню і враження, ніби кімната звузилась удвічі. І ще виправлення, яке ж воно може бути, замінити на легкий стильний тюль і бежеву штору. Коли ми це зробили, господиня завжди каже, ну, в мене був такий приклад, господиня каже, тепер я тут уже можу тут пити каву, а не тікати на кухню. Тобто настільки просторо, світло, приємно стало знаходитись їй в цій, в цьому приміщенні, в своїй спальні.
І не забувайте дрібниці, які роблять велику справу. Це красивий інтер'єр, це коли деталі говорять самі про за себе. Красивий карниз ви можемо обрати, якщо це все дозволяє, краси з гарними наконечниками в стилі, їх дуже на сьогодні великий вибір на сьогоднішній день. Можна оздобити кімнату, і кімната, звичайно ж, заживе іншим життям, буде набагато красивіше і стильніше. Обов'язково треба враховувати, яка тесьма буде пришита на шторах чи на тюлях. Це також задає стиль, задає відчуття комфортності, відчуття краси. Тому завжди враховуйте, на яку тесьму ви хочете повісити штори. Вона також задає тон. Якщо навіть вони однотонні, але пришита якась цікавіша тесьма з якимось там лапкою або бокальчиком, вона вже буде по-іншому виглядати. Тому ці всі деталі створюють наш, ці дрібниці створюють нашу велику, великий інтер'єр, скажімо так. Також можна оздобити штори, це магніти на шторах, магніти, китиці, також задає атмосферу, задає стиль, задає <clears throat> якісь цікаві варіанти, якась кімната вже по-іншому цікавіше буде виглядати у, у вас вдома. Також можна додати подушки у тон штор, це також, як вам сказати, це також об'єднує наш інтер'єр в одне ціле, і він зовсім по-іншому виглядає. І тут уже відчуття, що не ті просто повісили штори, а продумали далі інтер'єр, підібравши всі деталі, підібравши всі подушки, якщо це спальня, і покривало можемо пошити, для того, щоб це все гармонійно, стильно виглядало. Це ці дрібниці, які роблять інтер'єр дорогим на вигляд, навіть без великих витрат. Тому навіть коли недорогі тканини, але правильно підібрані, правильно додані якісь аксесуари, фурнітура, подушки, ті ж покривала, він зовсім по-іншому буде виглядає, виглядати. Ну і висновок. Красивий інтер'єр – це не ціна меблів, а світло і легкість, гармонія кольорів, фактури і натуральність, баланс і порядок, дрібниці, які об'єднують все. Тобто всі ці фактори впливають на наш інтер'єр. Тому, коли будете робити ремонт або хочете оздобити свою кімнату, будь ласка, враховуйте оці всі нюанси, які я вам тільки що проговорила. Це допоможе вам іти з гармонією з собою, з гармонією з вашою кімнатою. <clears throat> Вибачаюсь.
Якщо ви хочете, щоб ваш дім заграв новими барвами, пишіть мені в Телеграм або в, в чат-бот. Я зроблю з вам з візуалізацію ваших вікон і <clears throat> і допоможу підібрати тканини. Тому не соромтесь, пишіть, я завжди на все відповідаю <clears throat> і допоможу вам в підборі з візуалізацією. <clears throat> Вибачте. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Не забувайте підписатись, поставити лайк, коментарі. Це ваша підтримка і мотивація для мене. Бережіть себе та близьких, миру нам та перемоги і до нових зустрічей!